Коли я почала робити перші кроки свідомі до розкриття, у мене стався діалог з Богом, да? Але я хочу одразу сказати, що насправді я божественне і вище з самого дитинства відчувала, і у мене завжди був цей діалог, але на рівні свідомості, ну, поки я дитиною була, да, у снах, в молитвах. Я побачила людину, яка сидить в позі лотос. Тобто я не бачила тілесну форму, я бачила тільки тонку. От, але це було зрозуміло, що це людина. Я питаю у Бога, що мені робити, як мені до тебе йти? Можливо, там вчитись, кудись іти, або там щось робити, але я на той момент ще навіть не знала, <laughs> що. І я чітко почула голос, відповідь собі, що до мене тобі йти тільки напряму.